Всім доброго дня! В продажі свіжопригнана Skoda Fabia, Fabia перша. Автомобіль щойно пригнано з Німеччини. Сьогодні зареєстровано на український облік. Автомобіль в шикарному кольорі, ексклюзивному стані. Авто 2001 року виготовлення з двигуном 1.4 бензин. Дивіться на стан кузова, стан капоту. Капот без жодного сколу, без подряпин, передній бампер. Жодного признаку на корозію на кузову немає. Стан гуми. Заглянемо в багажник. Стан багажнику. Все чистеньке, ціленьке. Шторка працює. Кришка багажника не крутилася, не знімалася. Завіси оригінальні. В комплекті повнорозмірна запаска, буксировочний гак, щітка, лампочки, підсвітка працює. Кришка багажника без корозії. Заднє скло оригінал. Усі вікна, включаючи лобове, оригінальні. Дивіться на стан картів, пройоми, стан сидінь, килимки на місці, стеля чистенька, ціленька. По комплектації передні склопідйомники, регулювання підігрів дзеркал. Ексклюзивність полягає цього автомобіля — це пробіг 126 тисяч рідного оригінального пробігу. Є інформація, де автомобіль купувався в Німеччині, з яким пробігом, в якому стані. Запускається з півоберту. Оберти не плавають, помилок немає. Стан панелі, стан сидінь. Куліса перемикає чудово, ручник працює. Лобове скло також оригінал.
Кришечку притягує, щупа не сапунить, антифриз чистесечки, болти не кручені. Аналогічна ситуація з цієї сторони. Дата, перший рік. Показники фарби. Капот 102, 102, 107, 107, 108, 89, 103, 79, 118, 106, поріг 111, задня права дверка 117, 111, 95, заднє праве крило 112, 107, криша 107, 128, 97, 86, 157, 94, 94, 163, заднє ліве крило 94, 88, 110, 99, 114, 98, поріг 107, дверка водія 116, 116, 103, 109, ліве переднє крило 99, 81, 103, 88, 125, 96, 133. Автомобіль в максимально збереженому стані. По кузову жодних нарікань немає. Технічно автомобіль в чудовому стані. Ніде нічого не гупає, не стукає. По електриці все працює, помилок нема ніяких. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Машина знаходиться місто Vinnytsia. Більш детально буде за телефоном або телеграм-канал. Посилання на телеграм в описі під цим відео. Також можлива доставка автомобіля по Україні. За деталями телефонуйте, детальніше буде за телефоном. Всім гарного дня та мирного неба.